Для створення сьогоднішнього відео мені знадобилось 20 років ведення блокнотів. Привіт! Мене звати Світлана і ви у світі блокнотів. І сьогодні я вам розповім про найкращу канцелярію з AliExpress за 20 років мого досвіду. Тож, якщо вам цікава тема блокнотів, канцелярії і усього, що з цим пов'язано, то не перемикайтесь, повірте, тут буде багато цікавого. Ну що ж, я сьогодні справді хвилююсь трішки, адже те, що я вам сьогодні буду показувати, це, на мій погляд, найкраще, що я знаходила на AliExpress за всі свої роки практики у журналінгу. І хоч це буде моя особиста думка, якісь мої суб'єктивні бачення, я все одно вважаю, що таке відео буде дуже корисним. Але перед тим, як я покажу вам усе, що я підготувала, а повірте, буде дуже багато всього, я прошу вас підписатись на цей канал, а також на мої інші соціальні мережі. Усі посилання будуть в описі та в першому коментарі. Ну що ж, поїхали! І перше, що я хочу показати, це, звичайно ж, блокноти, тому що без блокнотів не було би і цього каналу. Ось у мене тут є стопочка того, що я вам хочу показати. Ще раз повторюсь, що усі матеріали, які я буду показувати, можна придбати на AliExpress, і до всього, що мені вдасться знайти посилання, я залишу в описі цю інформацію. Тобто, якщо вам щось сподобається, то шукайте в описі, переходьте за посиланням і замовляйте. Отже, що я перше хочу показати, це ось ці блокноти з серії Book. В мене є зараз bullet journal чорний, я думаю, що ви вже його бачили не раз. Ось він так виглядає. І є в мене ще ось такий в білому варіанті. Тут теж розмітка в крапочку, папір білий. Що мене приваблює в цих блокнотах? Коли ми пишемо щось у bullet journal, то принципово важливо, щоб блокнот розкривався і був зручний, щоб нам не потрібно було кожного разу якось там притискати, носити з собою якісь затискачі. А ось, власне, ця серія, бачите, в них зроблений така зшивка, що вони розкриваються на 180 градусів. Їх з легкістю можна ось так в будь-якому місці відкрити. Неважливо, чи це нова сторінка, чи це вже там, де ви працювали. І ось, бачите, вони прекрасно, чудово відкриваються. Що мені ще подобається, це те, що вони мають ось таку гумку, тому що коли я роблю оформлення, в мене всі блокноти такі, знаєте, стають пишненькі, а мені незручно потім, коли вони шарпаються, стоять такі, займають багато місця на полиці, стоять такі повненькі. Тож для мене ось отака Резиночка – це must-have у блокнотах. Теж є два глясе. Теж зручно, що це два глясе, тому що ви можете одну закладинку залишити, не знаю, на календарі або там на плануванні місяця, а наступну вже використовувати на поточний момент, там, де ви зараз пишете. На жаль, тут немає такого тримача для ручки, я їх окремо на AliExpress купую і потім клею. І теж вам, до речі, можу рекомендувати такі штучки. Це теж моя рекомендація. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Ось в мене є два формати. Є ось така, яка клеїться тут двосторонній скотч, його можна приклеїти в будь-яке місце. До речі, вони йдуть в комплекті до цих бук, ось саме ось такі. Але є ще окремо, можна докупити собі, наприклад, якщо не клеїти, то ось такий затискач, теж сюди вставляєте обкладинку, так, до форзаца чіпляєте, і тоді можна буде з ручечкою класти. Тобто ці штучки на AliExpress, як для мене, теж дуже зручні. Їх можна потім переклеювати, з блокнота в блокнот використовувати, вони абсолютно від того не постраждають. І от ще тут є у нас конвертики. Теж у Bullet Journal це дуже зручно, коли треба якісь покласти додаткові туди наліпки чи матеріали, якісь записочки. Тобто для планера, для такого щоденного використання ось ці блокноти дуже класні, справді, а ціна їх помірна. Тому я можу рекомендувати від щирого серця. І я ще не сказала за папір, тут цупкий папір 160. 160 – це вже майже картон, тому точно можна і маркер, і ручку якусь грубішу, якусь там гелеєву, капілярну, не перманентні маркери на водній основі або якісь більш там акрилові, тому що все-таки перманент переб'ється, він завжди будь-де перебивається, але для ось таких щоденних своїх цілей це просто супер знахідка. Отже, ось такі блокноти рекомендую. Вони бамбукові. Далі хочу теж показати нещодавне моє придбання. Ось такий блокнот. Конкретно це я не брала на AliExpress, але я перевірила, вони там теж є, і ціна їх там ще менша. Тож теж вам залишу посилання. Вони цікаві всередині, вони вже йдуть із такими от оформленнями, тож можна собі спокійно там щось уже писати, ну, вже буде все естетично виглядати добре. Конкретно я використовую його для летерінгу і от хотіла похвалитися теж папером, що крім того, що він естетично приємний, такий, знаєте, ніжний і хочеться в ньому щось робити, є ось така от закладочка глясе, то ще сам папір, він нічого не перебиває. Ось я тут пишу і маркерами, і ручками, і акриловими, і в мене усі сторіночки не просвічують. Тому теж якість на 100 балів.
Далі покажу один із своїх найперших блокнотів, навіть зараз вам точно скажу, 2017 року я його вела. Це такий так званий формат Travel. І оригінали коштують якісь просто космічні гроші. А на AliExpress можна вибрати собі дуже класні обкладинки, які хочете наповнення. Ось ці блоки всередині виймаються, їх можна замінити, якщо там накупити собі ось цих додатково окремо різних блоків, і можна спокійно ним користуватися, аж поки ось ця обкладинка не зашарпається. Тож теж залишу вам посилання, як на мене, то дуже класні варіанти там є зараз на AliExpress. І остання моя любов із блокнотів – це ось такий манюнчик. Дуже класний. Я взагалі, коли купувала, я не очікувала, що буде така класна якість. Ось ця обкладинка, вона не є не м'якою і не твердою. Такий, знаєте, проміжний варіант, але тим не менш він дає можливість спокійно його взяти десь з собою, він не виглядає якось грубо, і папір теж цупкий, теж так, ну, 160 може нема, але 120-140 точно. Це взагалі для скетчів блокнот, він тут біленький, кремовий папір, можна робити якісь маленькі замальовки, я роблю колажики свої, і мені теж подобається взагалі ним користуватись, глясе таке приємне, словом, теж рекомендую. Далі хочу показати вам свої улюблені папірці для колажів. Назвемо це скраб-папір, хоча насправді він так там не називається. Мова про ось цей набір. Тут у мене два набори. Взагалі у виробника, здається, я бачила три набори з різними цими от малюночками, з різними принтами. І я спершу купила собі такі більш однотонні, там де були тут різні кольори, є бежеві, фіолетові, блакитні, рожеві, зелені, тобто варіанти, які хочете. Ось бачите, вибирай скільки хочеш, чого хочеш під будь-яку тему, будь-який колір колажу. І я спершу брала ось такий набір з більш такими однотонними, нейтральними малюночками. Він до мене приїхав, я була в захваті, було дуже класно ними користуватись. Вони тонкі, вони не дуже роблять грубим ваш блокнот, якщо їх багато клеїти, багато нашаровувати. Вони маленькі, їх багато різних відтінків. Тобто для одного колажу це, ну, супер класно. Тому що коли це великий скраб-папір, я не дуже таки люблю, бо ви візьмете собі шматочок, використаєте, а далі лежить. І ти не хочеш те саме використовувати постійно, тобі хочеться щось нове. То ось оцей набір – це дуже класний варіант. Для початківців так взагалі бомба. І потім я вже другий набір придбала, ось із такими вже малюночками. Тут є квіти, якісь метелики, тобто тут вони теж такі нейтральні, але вже не однотонний папір, да, а з якимись уже принтами, такими от більш малюнками.
Теж дуже класно, мені подобається. Я раджу придбати, займає небагато місця, а варіантів тут для колажів ну просто сотні. Можна комбінувати між собою, робити, поєднувати як хочете. Ще для колажів я останнім часом полюбила рамочки. Я перепробувала різних виробників цих рамочок, продуцентів. І, як на мене, ось ці найкращі із цієї серії, тому що їх тут 20 листків, не багато, не мало. Вони дуже легко всі між собою розділяються. Я колись брала такі, що неможливо було нормально цю перфорацію розділити, треба було різати ножицями, а це, ну, це безглуздо просто. Витрачається час на невідомо що. Навіщо тоді взагалі було ту перфорацію робити? І ось такого плана рамочки я теж вам рекомендую. Переходимо, мабуть, до скотчів. Давайте покажу вам тасьми різні, що я тут. Отже, моя практика показала, що найкраще для журналінгу, коли ви дуже багато всього робите, купувати набори тасьм, коли вони або з якимись нейтральними малюнками, або взагалі без малюнків. Моя улюблена знахідка на AliExpress – це ось такий набір. Йому вже років 5, може 6 навіть, я вже не пам'ятаю, і він досі в мене ще всі кольори є, в мене жоден колір не закінчився, тому що тут кожного відтінку, кожного кольору є багато відтінків. І ви не використовуєте один і той самий постійно. Ви можете взяти один раз такий фіолетовий, інший раз інший, так само блакитні, зелені, і таким чином вони у вас надовго їх дуже вистачає. Цей набір коштував якісь не дуже великі гроші, але насправді робити з ним колажі дуже-дуже класно. Ви його до будь-якої композиції можете приклеїти, ви можете його до будь-якої роботи якось вибрати конкретний відтінок, тому що вибір тут, ну, величезний, величезний. Я обожнюю цей набір, чесно, щиро раджу купувати всім. Будь-що, будь-яка робота, чи то мінімалізм, чи то якийсь там більш естетичний колаж, це просто супер знахідка. Я раджу купувати щось більш нейтральне. Наприклад, ось такий, теж у мене вже дуже давно, з імітацією якогось письма рукопису. І тут було, мені здається, 3 чи 4 метри намотки. І знаєте, його вистачає просто на дуже довго. Це класна базова річ, яку ви просто клеїте ось такого плану малюночок, якийсь там напис, вони там є різні, є в крапочку, є в клітинку, ось ці написи теж є різні, є такий більш друкований текст, схожий на газети. Тобто можна собі обрати те, що вам більш подобається. І ви можете приклеїти ось такого плану на на тло основу, далі приклеїти якісь там кілька пасок кольорових, наліпка, не знаю, дівчина, песик, квіточка, та що завгодно, якась цитата, фраза, все, у вас все готово. Просто шикарно працює. Тож, такі базові, як для мене, скотчі, це супер-пупер. І у мене є, до речі, відео, де я показую всі свої тасьми, я там більш детально розповідаю по категоріям, на які я їх поділяю. Ось такого плану базові тасьми, як я їх називаю, вони повинні бути у кожного журналера, скрапбукера, тому що вони завжди ними можна розбавити картинку, вони завжди до всього будуть пасувати. Це такий, знаєте, універсальний варіант. Просто якісь крапочки, якісь клітиночки, полосочки, коли це щось або чорно-біле, або сіреньке, або якесь бежеве. То з такими, знаєте, нейтральними малюночками, то це дуже актуально. Але мій фаворит саме ось ця тасьма. А сьогодні ми говоримо про фаворитів. Наступні мої фаворити – це ось такі педстрічки. Конкретно в мене із ось такими зеленими вже майже використала, буду замовляти ще один. Скоро в мене ось із такими зеленими гілочками. Крім того, що вони красиві, вони всі вирізані. Це просто чудо. Я дуже не люблю, коли ось ці педстрічки, бачите, в мене тут все окремий, як наліпки зроблено, окремий листочок, окрема гілочка. Я не дуже люблю, коли ці педстрічки роблять для вирізання. Вони можуть бути красивими, але коли вам потрібно ці всі елементи вирізати, це, по-перше, час займає, а по-друге, ви обрізаєте якісь елементи, бо ви, може, не хочете брати той, що йде наступний в черзі, а хочете взяти якийсь там, який далі знаходиться. І тоді ось ці обрізки збираються, тоді вони десь можуть губитись, тоді ви не розумієте, як їх там зберігати. І це теж має свої проблеми, хоча справедливо помітити, що серед них бувають дуже-дуже-дуже красиві. І я вам зараз одну з таких покажу, яка, не дивлячись на цей недолік із ось цим обрізанням, вирізанням, вона в мене теж в фаворитах, і я теж рекомендую такі тасьми. Але до цієї теж покажу ще ось таку недавнє моє придбання. Це теж така ж пет-стрічка, але вона із гортензіями, і теж тут зроблені окремі наліпочки. Це все вирізано. І ви, знову ж таки, не витрачаєте час на якісь такі моменти. Тому переходьте за посиланнями, там дуже багато різних є візерунків. Обирайте те, що вам до вподоби і що ви більше будете, можливо, використовувати. Далі із тасьм, з цих педстрічок, про які я казала, що вирізати. Ось дивіться, в мене є ось така з дівчатами. Дуже красива. Насправді тут квіти, ось ці дівчата, вони класні, вони матові, але ось у мене є оці обрізки, про які я вам казала щойно.
Ну і ніби це не такий вже великий недолік, але коли ти бачиш, що все-таки є інші варіанти з вирізаними цими елементами, то ти одразу починаєш думати, а чому не можна було зробити тут так само? Правда така, що це красиво, що це універсально, тут є і квіти, і дівчата, і для таких от ніжних весняних дівочих колажів така петстрічка дуже-дуже актуальна, тому вона в мене в фаворитах. Із фаворитів стрічок покажу ще ось такі з написами. Це мої цитаточки. Ось. В мене їх, в принципі, ці тасьми теж є різних кольорів, у мене є тільки чорна. Із недоліків там фрази повторюються досить часто, але якщо ви не клеїте їх постійно в одному і тому самому блокноті, то вам це не буде набридати, не буде заважати для творчості. Можна купити собі різні малюнки, різні варіанти фраз і тішитися. Вони теж всі вирізані, зручно зберігати. Ось так от я їх в рулончик скручую і потім такою от резиночкою для волосся перев'язую. Або резиночки для купюри, якщо у вас немає для волосся, теж будуть підходити. І от щодо фраз, я більше не буду вам показувати жодні, тому що це питання смаку. Я останнім часом люблю українські фрази. Українські фрази на AliExpress не купиш, тому і показувати вам нема чого. А сьогодні у нас відео про канцелярію з AliExpress. Далі переходимо до категорії наліпок, а конкретно наліпки з дівчатами. Я фанатка наліпок з дівчатами, я їх обожнюю, я їх колекціоную, в мене їх дуже-дуже-дуже багато різних, і я їх ще далі продовжую скуповувати. Але у мене особисто є мої такі улюбленці, і деякі набори я купувала навіть вже там двічі, тричі, бо вони в мене постійно закінчуються, я їх постійно оновлюю. Зараз я вам покажу. Мова про ось такі ось, у мене вони зберігаються в моїх таких коробочках. Ось такі от дівчата-наліпочки. Їх дуже багато різних є наборів, є більш такі класичні, є з якимись там яскравішими нарядами. Єдиний їх мінус – це ось така велика досить біла рамочка чи зона. І її я дуже часто обрізаю, тому що в колажі буде негарно виглядати. Але це можна вибачити, тому що ціна, зазвичай вони продаються у великих наборах по 50, по 100, по 200 штук. І ось ціна, вона, в принципі, перекриває цей недолік із обрізанням рамочок. І те, що вони мені подобаються, що вони у повний зріст, що вони різноманітні, що тут різні наряди в різних кольорах. І ти можеш собі робити і весняні, і зимові якісь колажі, і всюди ці дівчата будуть актуальними. Тому однозначно рекомендую ось такі набори для тих, хто так само, як і я, любить дівчаток. Далі мій фаворит Ось такий набір. І це, мабуть, те, що я пораджу купити вам, якщо ви початківець, щоб не купувати дуже багато одразу всього. Тому що цей один набір, він має 400 наліпок з дівчатами. І вони всі абсолютно різні. Вони повторюються самі малюночки, але я маю на увазі, що тут є якось такі вінтажні, бачите, паняночки, так і більш сучасні, ось, наприклад, дівчата у віночках, якісь є ангелочки, є якісь просто, ось дивіться, така красива дівчина. Чекайте, сфокусується. О. Тобто ви розумієте, що це вам дає настільки великий простір для творчості, що одного ось такого набора, 400 тут, повторюсь, наліпок, вам вистачить просто ось так, з головою. Єдине, чого мені тут бракує, це в повний зріст. Якби вони ще тут деяких зробили в повний зріст, то я взагалі була би в захваті і вважала би, що нічого кращого не існує. Я все ж таки люблю в повний зріст персонажів, тож, ну, є тут, трапляються, ось я, наприклад, знайшла, але їх, ну, дуже мало. Порівняно із рештою, то їх дуже мало. Є навіть хлопці, є ось такі у нас пани, ось є пари, є там якісь дві дівчини можуть стояти під парасолькою. Словом, ось цих таких наборів, їх в такому наборі їх тут дуже-дуже багато різних, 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 яких хочете. Навіть якісь тут наречені є, якісь є більш такі казкові персонажі, на ельфійок схожі. І ось цей набір, він, ціна перебиває просто все. Він на прозорій основі, на ПЕТ такій основі теж, і тож, знову ж таки, не буде цієї проблеми з вирізанням, обрізанням рамочок, як я показувала на тих попередніх дівчатах. Тож, справді, це варто на 100 мільйонів, не знаю, як вам ще пояснити, насправді, хто любить, купуйте, навіть не замислюйтесь над цим. Ну і, звичайно ж, не могла я вам не показати ось цих дівчат із Мокарт, здається, фірма. Ось такі от вони красуньки. Це із категорії дорожчих, там в наборі їх менше. Вони повторюються, здається, двічі, але вони просто, ну, настільки красиві, що я не знаю, як можна в них не закохатись. І вони теж є і такі, що в повний зріст, і такі, що, як, не знаю, десь там сидить в якійсь позі, щось там робить, так, або просто тримає щось, тобто такі по пояс. В різних є можливостях, теж кольористичних різних рішеннях. У мене наразі два набори, які мені дарували, але я вже замовила наступні кольори і наступні набори з цієї фірми, і вже чекаю, коли з AliExpress вони до мене прилетять, щоб вам показати. І залишилось мені розповісти ще про свої улюблені ручки, про улюблені свої клеї. Цього теж багато рекомендувати не буду, оскільки це питання вибір кожного. Та? Я, наприклад, не пишу гелевими ручками, тому в мене їх немає. Я люблю більш або капілярні, або ось ці лайнери, брашпени, тож от про них вам зараз і скажу. Трошки ближче собі візьму, щоб вам одразу предметно показувати. Головне, що я вам хотіла порадити, це матеріали для чорного паперу. Тому що я веду свій bullet journal, він чорний, і ви неодноразово писали про те, що, боже, які в мене класні там ручки, матеріали для цього чорного паперу, що все видно. Отже, я вам однозначно рекомендую біла ручка. Ось така от біла ручка, вони йдуть в наборі, їх там є три, і до них ще можна докуповувати пасти. Із усього мого 20-річного досвіду купівлі білих ручок, ось ці найкращі, тому що ними реально писати, вони досить тонкі, і вони не залишають такі білі якісь пролиски. Ось ця пігментація біла, вона насправді насичена, класна, і її видно. Тобто з ними реально класно писати, саме писати на чорному папері, а це дуже рідко трапляється. Так само в мене є ще набір ось таких гелевих ручок. Не знаю, чи вони гелеві насправді, чи якісь там інші, але вони теж пишуть на чорному папері, виглядають на гелеві. І вони теж дуже класні, я залишу обов'язково посилання. Із брашпенів для чорного паперу я використовую ось такі або акрилові маркери, або ось такі теж це з AliExpress. Тут вони з різними в мене кінцівками різних кольорів. І ними класно теж робити якісь написи. Я зараз вам предметніше покажу, тому що в мене є викраска, і буде вам просто видніше і зрозуміліше. Ось зверху це ось ці гелеві ручки, про які я казала. Бачите, вони тоненько пишуть, кольори, в принципі, різноманітні. А ось це нижче, це ось ці брашпени, про які я згадувала. Теж вони такі з металічним ефектом більше, але, в принципі, в Bullet Journal виглядають дуже класно. На чорному папері, я маю на увазі. Неважливо, Bullet Journal чи ні, вже замовляюся з вами. Словом, ось такі мої рекомендації щодо матеріалів для чорного блокноту, чорних листів. Далі, я люблю дуже набори із AliExpress, ось цих от лайнерів. І в мене є два фаворити фірми. Це ось отака. Це дешева копія Micron, якщо ви знаєте цю фірму. Вони навіть візуально на них схожі, лише назва відрізняється. І мені подобається, що вони там у них продаються в наборах, там, де можна взяти там 3, можна 5, можна 10 штук, і вони з різними, різна товщина ось цього якби стержня. Я люблю тоненькі, коли вони тонко пишуть, але іноді щось розкреслити товстим зручніше. Тому я беру зазвичай набір там на 5 або навіть на 8 штук, там де є від 0,01 до 0,8 і плюс ще браш. У мене зараз залишилось зараз тільки дві такі, але я вже замовила собі новий набір, до мене вже їде. Тож скоро буде розпаковка з AliExpress, як ви зрозуміли. Другий набір, який теж нещодавно я для себе відкрила, але він вважається як для каліграфії, тому що тут ідуть усі брашпени. Це теж ось такий набір, ось такі чорні ручечки, вони чорним пишуть, в них браша, основа браш, не лайнер. Ось такі от, вони теж є різних розмірів, є класичний браш, а є ось в мене medium, extra fine і fine, тобто тонкий, середній і товстий. Ось у мене 4 такі в наборі вони були. І я наразі ними практикую свій летерінг. І вважаю, що немає сенсу переплачувати якісь великі гроші за фірмові брашпени чи лайнери, якщо якість AliExpress відповідає моїм очікуванням. Тому вам теж це раджу. З клеїв можу виділити ось такий на тасьмовій такій основі. Саме ось цей, тому що решта або пересихають, або якось клеять нерівномірно, прокручуються. Було таке, що навіть ось ця тасьма, яка викручується, вона приклеювалась там зсередини до ось цього бортика, і неможливо було користуватися. Я не знаю, як це відбувалось взагалі, що таке можливо, але таке можливо. Тому, власне, ось такі я раджу. Вони і є досить клейкими, їх зручно наносити, їх зручно носити кудись з собою, вони компактні, тому ось такі варіанти вам рекомендую. Щодо маркерів, то я не купувала, не маю такої практики купівлі саме на AliExpress якихось маркерів, чи то перманентних, чи на водній основі, тож не можу вам цього рекомендувати. Я користуюсь іншими фірмами з інших магазинів. І тут уже звертаюсь до вас, мої глядачі, якщо хтось з вас має якісь ось такі улюблені свої маркери з AliExpress, то пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, для когось це буде дуже-дуже-дуже важлива інформація. А у мене все. Я сподіваюся, що була вам корисною, вам сподобалось це відео і з нетерпінням буду чекати на ваші коментарі. Я завжди відповідаю, з радістю з вами спілкуюсь, для мене це дуже важливо. Буду завершувати на цьому свій міні-огляд канцелярії з AliExpress. Сподіваюся, він вам сподобався. І для усіх тих, хто був зі мною аж до цієї секундочки, я нагадую, що ви найкращі. Ціную, люблю кожного з вас і з нетерпінням знову чекатиму у світі блокнотів. Па-па!